Ну, я тут затримався довго і, може, й пора би йти, але так красиво, так фантастично, живописно, що хочеться бути, спостерігати, насолоджуватись, ну і, звичайно, ділитися тою красою з своїми підписниками, з друзями, з колегами. У мене багато підписані, надіюсь, друзів-художників, які були в Славську, може, не всюди бували. І таким чином я даю можливість, шанс побачити Славсько, Карпати своїми очима. Це гора Погар, як я вже казав, я тут дуже довго, мабуть, третя година. Ну, просто фантастичні кадри. Єдиним невеличким недостатком є те, що звуки цивілізації доходять, поїзда, навіть дороги. Це мені не дуже подобається, ну, але для художника це не так важливо. Для композитора було би важливо. Отже, такі красоти відкриваються. Ось практично композиційно готові кадри для живопису. Один тут колись праворуч береза, можна йти вперед, тут інший, без переднього такого плану. Ось там якась блищить калюжа невеличка. Ну і в даному випадку зараз дуже красиво, живописно ці берізки дивляться на фоні далечі. Це далеч на Закарпаття. І воно там трошечки димка, туман ще такий легенький. Ну, просто надзвичайно живописно, легко і красиво. Просто суцільні художні кадри. А це ще огорожа в Славську, таких місць зараз небагато. Внизу взагалі немає, вже цивілізація цілком все наступила, так сказати. А тут ще можна знайти відносно недалеко. Це гора Погар, таке плато і практично видимість на 360 градусів. Дуже гарно, дуже красиво. Ну, зараз проти сонця це гора Високий Верх, в Славську ми називаємо Писана. Вона, звичайно, в такій димці, проти сонця, як я казав, кольорів тих не буде, але іноді на фоні такого залитого дуже гарно виграє передній план. Так що таким треба розумно скористатися. Якщо така тема якась подібна стоїть, завдання якесь таке, то дуже вигідно, де задній план взагалі залитий таким повітрям синім і так далі. Ну і знову дивимось на Тростян звідси. Кажу, скільки б куди б не пішов, всюди вдячні живописні теми. Дуже вдалий день такий сьогодні, і погода, і дерева дійшли до такої доброї стадії в плані кольорів. Не було морозів практично сильних, такі невеличкі, тому листя практично на всіх деревах залишилося. А оце, здається, так червоніє, як на мене, це дика грушка. У мене теж є на горі там біля хати. Як не дивно, вона теж може бути красивою дуже. Не знаю, якщо нащепити, чи залишиться, мабуть, що ні.
Ось, ну ще на гору Менчіл. Зараз вона не є такою красивою, тому що практично сонце в мене за спиною. І це невигідний, в принципі, момент для кольорів, але якщо художник знається і на пленер вийшов з етюдником, він за 3-4 години побачить в різних світлових ефектах всю цю красу. Тому рекомендую, якщо немає етюдника, мольберта, виходити хоча б з камерою, але бути довше і спостерігати. Це запорука того, що досвід ментально накопичується теж. Кажуть вчені, що дослідження всілякі є, що я слухав їх не раз, люблю психоаналітику, точніше це нейропсихологія, що людина, якщо вона в мозку опрацьовує ту чи іншу тему, то наче вона і працює насправді в матеріалі. Я на 90% вірю цьому. Ну, не всім так вдається. Це вже там я трошки знаюся, як портретист на психотипах. Декотрим вдається, хто більш ментально. А є люди, що через руки, рухи рук йде мудрість, і вони вміють бачити, коли інструмент у них в руках. А просто коли руки не зайняті, не вдається. Якщо цікаво, десь цю тему я розкрив як портретист і як фізіономіст я тим займався, досліджував. О, краса, знову вернувся сюди, тут дуже багато на передньому плані всілякої красоти, всілякої живописної краси. Будьмо творчі, непохитно здорові і творимо нове майбутнє.